Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім трішечки про свої улюблені педалюшки Raceface Chester. І вже вийшла нова модель, навіть дві нові моделі, вийшли нові Chester Raceface Large і Small. А в мене стара модель, тож я вам про неї розповім знову і подивимося, що нам покаже нова модель. В мене її поки що немає, сподіваюся, що скоро буде, але подивимося. Це мої старі Raceface Chester. Я вже знімав відео про те, що мої найкращі педальки декілька років тому. Ну, я залишаюсь <laughs> фанатом цих педалей, але сьогодні хочу ще поділитися досвідом, чому я знов купив їх, а не якісь же інші собі. На цих педалях я відкатав десь біля 5 років, як ви бачите всі пінчики, все живе, все працює. Невеличкий люфт в одній педальці тут був, розкрутив, піджав, ну, немає ніяких проблем. Але люфт був дуже невеличкий, як для 5 років використання можна було б навіть не звертати на це увагу. Ось дивіться, ну, про цей момент потім, це пін, бачите, він тут у вас може зламатися, як виявляється, коли ви в камінюку кудись вріжетеся. І якщо він зламався, то, наприклад, його можна викрутити тут і поміняти. Так само ви можете викрутити пін, підставити якусь там шайбу, чи навіть не підставляючи, хоча я б підставив, чесно кажучи, і зробити собі його трішечки коротшим, якщо це потрібно. Я не використовував цей момент, мені це не було потрібно, але те, що ти можеш це зробити, це вже класно. І тут ми переходимо це до моменту, чому я змінив педалі саме на ці, а не на якісь інші. Я собі змінив, тому що просто хотів освіжити, і я хотів іншого кольору, мені це вже набридло, <laughs> і я взяв такі самі, але рожеві. Але я вибирав, дивився Aeffect R. Aeffect R, наскільки ви розумієте, це металеві педалі, в них є свої плюси, але були й свої мінуси. За ціну я зараз не беру, хоча коли ми до атласів перейдемо, то за ціну я теж скажу. Aeffect R, в них трішечки тонша платформа. Ну, що мені подобається, отут платформа, ну, вона от така от звичайна, да? А там вона тонша, вона така, знаєте, як всередину трішечки йде. І це набагато краще, чесно кажучи. Вона металева, але на це мені, чесно кажучи, все одно, тому що композит працює круто, вон, бачите, піни залізні ламаються, а композит не ламається, йому і так добре. Тому я ніколи не звертав увагу на, ну, якщо це брендовані педалі, то композит, це матеріал, пластик, композит, хто як називає, правильно, неправильно, але він працює відмінно. Тому на це треба не звертати увагу. А ефекти мені не сподобалися тим, що там піни, вони були не наскрізь проходили через педаль, а вони вкручувалися отак в одну сторону. І, по-перше, я не зовсім зрозумів, якщо в мене отакий випадок, як тут, коли в тебе ламається пін, а такі випадки часто відбуваються. Тут ти його взяв, з іншої сторони, просто викрутив і замінив. А що там з ним робити? Ну, от в тебе зламався, в тебе, ну, типу, як ти можеш туди впихнути теоретично шестигранник, викрутити його, але не факт, що це буде прям легко і, ну, таке собі.
Друге, регулювання. Ну, типу, можна більше вкрутити, менше, але ну, тут якось, мені здається, це все-таки більш надійніше. І мені цей момент тут сподобався. Такий самий момент, до речі, є і в атласах. І тут ми переходимо до атласів. Atlas, ті, які з 22-го року, як мені вже всі казали, це інші педалі, вони набагато краще, вони супер працюють. До того, в принципі, вони теж в багатьох класно працювали. Чим мені вони подобались? В них супер крута платформа, вона широка, вона така прям, от як, знаєте, от прям всунув туди ногу, і вона там стабільно стоїть, тому що там ще й шипи під таким нахилом, і шипи круті, і також ви можете шайбами їх регулювати, якщо вам повинно довжину треба змінити. Але в мене два рази я їх використовував, і після того, як ти катаєшся в брудну якусь погоду в байкпарку, після того, як ти миєш ці педалі, в мене з'являлися то підшипники чомусь були сухі, ржаві, то ще якась була штука, то люфт там з'явився. І мені ніхто не зміг нічого з цим зробити, я сам нічого не зміг теж з цим зробити. Я їх два рази, здається, по гарантії поміняв, і була та сама рівно проблема. І я просто забив і використовую честери, і з ними в мене не було взагалі ніяких проблем протягом такого довгого часу використання. І тому, але це було тільки в мене, тому що всі інші катали на атласах і катають, і кажуть, що в них немає таких проблем, у них все супер. Можливо, вони просто не звертають увагу на цей так маленький люфт, для них це не важливо. Можливо, вони не миють свій велосипед, я не знаю. От в мене була така проблема. Після атласи, після 22-го року я не використовував, можливо, там вони вже цю проблему, її якби, ну, щось з нею зробили. Але також на тестових велосипедах, коли я катався, також в ремонт, коли привозили велосипеди, я коли щупав саме атласи, чомусь у всіх у них завжди був люфт. У старих атласів, про 22-й рік я не кажу, в них ще не з'явилося люфту, ще не встигли, напевно, вони свіженькі. Ну, але по відгуках 22-й рік це зовсім інша історія, тому залишається тільки момент з ціною. 150 євро, там в Європі плюс-мінус, це середня роздрібна ціна на атласи, і на ці педалі у нас 50 євро була ціна. Ну, в три рази, вибачте, але це якби, ну, це велика різниця, тому якщо у вас гроші не безлімітні, то ви на це будете звертати звичайну увагу. Ну і тепер до нових Raceface Честерів, які вийшли, які мені подобаються, і які, я сподіваюся, я спробую в цьому році, тому що в мене оці нові, а це ще нові, але подивимося, якщо прям мені щось десь воно прилетить, то може і спробую, але так, щоб біжати знов зараз міняти, купувати, ну, я поки що не готовий. Нові педалі Честери виглядають круче, в них платформа вже така от якраз тоненька, як потрібно, і вони широкі. Якщо розмір цих моїх честерів 110 на 101 мм, то нові Raceface, які Large, вони в двох видах є Large і Small. І от нові честери Large, вони йдуть 110 на 115. І для мене це прям ідеально. У мене 44,5 розмір ноги, і на цих педалях, на чорних трасах в мене буває Так що мені не вистачає ширини цієї платформи і загалом зчеплення. Але, ну, це буває не дуже часто, але от по ширині хотілося б трішечки, щоб було ширше, от саме на чорних трасах, от прям коли розколбас іде сильний, от мені не вистачає. І тут такий момент, що мені було б от якраз 115 на 110 мм було б набагато краще, я хотів би їх використати. Прикольно, що вони ще зробили small версію, це якщо там для дітей потрібно, чи, можливо, у вас не дуже велика нога і так далі, у вас є опція вибрати 100 на 105 мм, і це теж будуть честери з металевими шипами, і ось це. Тому в перспективі я це спробую, це круто, вони з'явились, вони не дуже дорого коштують, так само 50 євро, і ці педалі теж залишаються в продажі, інколи навіть по якихось суперакціях, в Європі взагалі прям суперакції бувають, тому дивіться, використовуйте моменти, якщо потрібно, дешеві і круті педалі. Можна вам порекомендувати честери і нові, і нові я ще не пробував, але отак от просто по візуальному їх сприйняттю і по тому, що я знайомий з цим брендом, думаю, все має бути круто. І також хочу вам нагадати, що такі педалі слід використовувати, якщо ви катаєте на трейлових велосипедах, чи на підвісах, чи в байкпарку, коли вам потрібно суперкласне зчеплення, тому що вони краще використовувати їх зі взуттям, яке підготовлене до такого взуття, підошва, де не буде у вас розриватися від цих металевих шипів. Взуття, де підошву у вас не будуть розривати ці металеві шипи. Я вже не кажу про ваші ноги. Ну, краще взагалі в захисті кататися, коли ви з такими педальками, тому що коли ви з них спригуєте, щось стається, то, ну, це не найкраща буде емоція у вашому житті. Тому передивіться відео, я до того знімав про Raceface Ride. По-перше, вони дешевші, по-друге, вони без металевих шипів, вони також добре тримають. Якщо звичайні покатушечки, крос-кантрі, без якихось розколбасів, краще беріть райди, ви їх можете використовувати з будь-яким взуттям, навіть в сандалях, в якихось там шльопках можна собі кататися і взагалі не паритися. І в них така сама конструкція з приводу підшипників, усього всього, все надійно, все працює, все в кращому вигляді, як ви можете тільки собі уявити. На сьогодні хочу вам нагадати, що у вас є промокод STAN, по якому можете отримати знижку 7% при замовленні на сайті в інтернет-магазині eBiker. Також цей промокод діє в інтернет-магазині velom.com.ua. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей!